Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ніякої паніки, Покровськ тримається. Сьогодні цілий день у нас в соцмережах розганяється зрада, розганяється: виходьте з Покровська, піднімайте руки, там страшна катастрофа. І в цьому беруть участь так, як і прямі агенти ФСБ, такі як блогери Мосійчук і юрист Тарасік, так і наші блогери, які підігрують Росії, тому що ненавидять Зеленського. Ви знаєте, мені байдуже, хто з ким зараз гризеться у політичному небосклоні України. Мені байдуже зараз усі політики України разом взяті. Головне зараз стримати росіян і витягнути війну. А політики гризлися і будуть гризтися. Що стосується Покровська, там ідуть важкі вуличні бої. Ніякого тактичного оточення немає. Російські FPV-дрони на оптоволокні не дають підвозити боєприпаси і відрізають Мирноград від Покровська. Але Мад'яр починає вже з ними боротися. Чекаємо на результат. Далі російські спецназівці пробралися в Покровськ, захопили ЖД вокзал і пішли в промзону біля ЖД вокзала. Їм і на зустрічі висунулися спецназ Головного управління розвідки Буданова, спецназ СБУ, спецнази поліції, інших силових структур, спецнази всі, де в Покровську вирівнюють ситуацію і вибивають російську спецуру. Все, чому панікувати, да? Дивишся на кожен коментар, хайпують усі, і 90% тих, хто хайпують на Покровську, навіть в армії не служили, навіть не знають, як портянку намотати на ногу, вибачте за старий вислів, так? Питання, для чого розганяти паніку? Правильно, для того, щоб український народ заставити капітулювати. І росіяни б'ють одночасно на фронті, на Покровській, да, в Запоріжжі, і тут, в середині країни, тому що всі блогери починають за російські срібляники розганяти зраду, капітуляцію середини України. Знаючи, що український народ змучений зараз кинеться і буде кричати: «Зелю долой, Зеленського долой, Майдан давай». Кому це потрібно? Правильно, Путін. І він грає. Грає на цьому на 200%. Ну а наш телемарафон, наші провладні блогери, у них навіть розуму не вистачає цьому щось протиставити.
Все. Ну і трагедія на полігоні в Дніпропетровській, де відбірних морських піхотинців найкращих наказом примусово вишукували на плацу, і коли їх вишукували, почали роздавати нагороди. На плац на відкритій місцевості прилетіла російська балістична ракета. Мясня, дуже багато покалічених, обгорілих і убитих. Страшно. Питання, який раз наших самих найкращих воїнів вишукували на нагородження під російську ракету. Напевно, вже більше, ніж 21 раз, так? І ніхто не покараний, ніхто не сів. І далі зрада продовжується в Збройних силах України. Чому? Ну тому що, перше, російська агентура від уряду до Збройних сил немерено. І з нею ніхто фактично не бореться. Реально не бореться. Да? Тих, кого там ловлять, що палять автомобілі ЗСУ, шкафи релейні на залізницях, це не агентура, це шушера, яких наймають десятками і сотнями за гроші. А справжні агенти, такі, які наводять точечно на наших військових балістичні ракети, як правило, їх не викривають. Де була контррозвідка армійська, да? Де була контррозвідка ЗСУ, де було контррозвідувальне забезпечення цього заходу, де? В Караганді, так? Потрібно робити професійну армію, професійні Збройні сили України, тому що натовпом старих, глухих, кривих, сліпих, бусифікацію росіян не зупинимо і ЗСУ не побудуємо. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.